Сьогодні православні християни відзначають Вознесіння Господнє. Поряд із Різдвом та Великоднем це свято одне із головних у календарі. Цей день не має чіткої фіксованої дати і напряму залежить від Великодня. Через 40 днів після Воскресіння Дух Христа на очах у апостолів вознісся на небеса. Тому це останній день, коли можна вітатися словами «Христос Воскрес». У храмах сьогодні відправляється святкове богослужіння та виконується обряд ховання плащаниці. Зміст свята Вознесіння Господнього, на думку служителів церкви, має змінювати світогляд людей, їхній спосіб життя та духовний стан.
Сьогодні освячуються колоски, тобто береться, ну, посвячують жито, колося в основному, заносять в хату. Це є символом, щоб в хаті був хліб.
Господь Бог наш Ісус Христос вознісся на небо, який звідти, як Отець Небесний, наглядає з усіма за нами. Молитви, хто до нього звертається, нікому не відпомагає, не відказує. Йдемо до церкви на богослужіння, відстоїмо службу. Після богослужіння йдемо додому, збираються рідня, браття, сестри.
Через 10 днів буде свято Святої Тройці, як зійде на апостолів і на Божу Матір Дух Святий.